Всім привіт, друзі! Ви на каналі Елена Холланд п'ять, українці в Нідерландах. Сьогодні католичний Великдень. І я хочу привітати всіх, хто святкує католичний Великдень з цим прекрасним світлим святом. Найперше, що хочу побажати всім нам – миру, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого, щастя і радості. Будьте всі здорові, щасливі і натхненні на нові справи і на добрі діла.
В переддень Великодня по нідерландському телебаченню була трансляція дійства, яке кожен рік вони повторюють, транслюють, я не знаю, з якого це міста, Ісуса Христа на Голгофу і його розп'яття. Дуже багато людей туди прийшло, такий концерт вони там утворили і з такими відеопоказами різними. Ну, дуже так зворушливо це все виглядало. Ми дивилися, але ж ми не святкуємо католичну, католичний Великдень, але все одно нам цікаво було подивитися, як святкують наші друзі-голландці. І це досить таки помпезне таке дійство було. Мені сподобалося. Хоч ми і не святкуємо католичний Великдень, але я вам хочу показати, як нідерландці прикрашають свої оселі, що вони готують і що вони їдять на свій великий світлий праздник, на своє велике світле свято. Ось так вони прикрашають свої оселі, ставлять гілочки верби у вазочку, вішають такі штучні крашанки. Потім їдять ось такі шоколадні яйця, дуже багато в них зараз цих яєць продається. Це шоколад, буває чистий шоколад, чорний, молочний, білий, буває шоколад всередині з різними начинками. Ну, дуже багато всього вони придумують на Великдень. І ось такі кекси в них замість нашої традиційної паски. У них ось такі кекси. Ми теж купили такий кексик. В минулому році ми вже їх коштували, от, але вони такі смачні, що ми їх теж купляємо. Я не знаю, чи будуть вони до нашого Великодня. І ось ці кексики покриваються такою помадкою. Я перший раз її купила, хочу спробувати, як це буде. Її треба шматочок якось розігріти, полити цей кексик і посипати такою посипочкою.
Ну, побачу, як у мене що вийде. Також вони мають на своєму великодному столі дуже багато різних смаколиків. Також вони покривають цей кексик, на помадку можуть класти полуничку, розвернуті оці ось шоколадні яйця теж кладуть, прикрашають. Ну, цілу гору-гору таку можна туди приклеїти на цю помадку різних смаколиків. Обов'язково вам покажу, що в мене вийде, коли зроблю. Ось ви на фото можете побачити традиційний великодний стіл в Нідерландах. А ось цим смаколиком з риби, делікатесом, нас пригостив наш знайомий друг. Було дуже-дуже смачно і ми йому вдячні. А я вирішила приготувати теж пиріг, тому що вихідний день і в мене був час. Я в пошуках гарного тіста, готового голландського. І ось я купила таке тісто, яке на піцу використовується. Воно дріжджове, але воно круглої форми. У мене була задача зробити якийсь пиріг. Наступного разу я куплю е, дві такі упаковки. Я робила рибний пиріг, улюблений пиріг нашої сім'ї. Це ще рецепт моєї бабусі, моєї матусі. І ось що в мене вийшло. Я ще прикрасила пташечкою із залишків цього тіста.
Начинка для цього пирога
Готується з риби. Я взяла філе тріски і цибульки. Секрет в тому, щоб додати туди чимало лаврового, лаврових листочків, щоб був чудовий аромат. Рідко випадають такі моменти зараз весною, коли багато роботи на дачі, прогулятися. Тому я використовую ці дощові дні, щоб трошечки пройтися, прогулятися і показати вам наше село. Тут є моя улюблена квіткова вуличка, я вам уже її показувала. Хетхоф вона називається. Дуже її полюбляю, вам вона сподобалася теж.
От сьогодні якраз Великдень, обіцяли таку гарну сонячну погоду, а це зовсім неправда сталося, як вияснилося. Але після дощику йду на прогулянку. І тут у нас нове, щось таке нове-нове. Я ще не бачила. Якийсь місточок. Зараз ми з вами підемо подивимось, що тут. Ага, тут ще проходу немає. Але місточок зробили. Ось такий прикольний. Я, правда, не знаю, як По ньому їздити, сильно він якийсь крутий верх. Бачите, що там добудовують ці будиночки на набережній. І такий у нас тут новий масивчик з'явився. Там наш супермаркет Дірк. Тут така доріжка. Ну, мабуть, тут зараз брудно пройтися. Ну, така прикольна конструкція. А що тут? Якийсь корабель уже стоїть. Ого, баржа якась. Прям під домом. Це що, тут причал такий буде? Не купатись. Ха-ха-ха. Весело цим вже жильцям, жителям, що в них тут буде. Ну, ще й гудить. Гуде. Ой, а річка тиха. Річка Спай. Яка тиха. Ну і добре, що вітру немає, але погано, що дощ моросить. Ой, яка спокійна. Я перший раз її таку бачу. Взагалі-то така течія, а це така спокійна, спокійна. Як класно. І там десь сонечко сідає. Ось, бачите, п'ятдесят шостий. Продається перший поверх, другий, третій. Таке все високе-високе. Вон. А тут шлюзи, які регулюють потік води в наші канали, які по селу. І там стоять яхточки, які можуть випливати в цю річку, коли їм потрібно.